Квартира невелика. Я думаю, що тут може проживати, ну, навіть по кроваті зрозуміло, один, максимум дві людини. Тому тут все компактно. Я зараз покажу, який тут невеличкий поставили холодильник, але для однієї-двох людей цього буде достатньо. Так, холодос у нас в цій зоні. Ось таке відкривання за ручку. І ми його, він невеличкий. І ми його спеціально підняли для того, щоб було зручно їм користуватися. Так, ми бачимо, у нас тут котел. Ці всі полиці можна зняти. І повний доступ для обслуговування котла є. І далі у нас по доступу зроблений. Так само тут зроблена ніша, поличка знімається і всі комунікації в доступі. Тут планується духова шафа на 450, але поки її не купляли, тому ми зробили такий фасад і поличку. Просто зніметься фасад і зніметься поличка і вставиться духова шафа. З посудомийкою у нас така ж сама історія. Далі біля мийки висувні ящики для зберігання кастрюль. До речі, як завжди, дно у нас із ДСП. Тому це дуже кріпко і надійно. Тут є така зона, де можна поставити пару барних стульчиків і можна споживати їжу, яку ви приготували, або якусь іншу їжу. Невеличка плита, мийка, шафа з витяжкою, де все закрито, всі комунікації у нас іде в цю зону, пластикова труба. Ну і тут маленькі шафи.